Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що робити, коли на дворі дощ?», а також підсумковий урок з теми «Погода». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, отож ми часу не гаймо, до роботи приступаймо. Діти, яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. А зараз давайте попрацюємо з віршем Андрія Малишка «Дощик». Вихопивсь дощик, поміж заграв. Чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав з неба широкого аж до листочка. Синіми стрілами закресав, сині листочки дрібно писав людям, озерам, лукам за обрій. Ох, і смішний же, і добрий, добрий. І запроторились водні гущі, і посміхнулися темні пущі. Навіть дуби із важкої породи чухали голови від насолоди. Вихопивсь дощик поміж заграв. Побесідуємо. Про яке природне явище написав Андрій Малишко у вірші? Яким ви уявили дощ, коли слухали вірш? Чому? Який у вас настрій після читання вірша? Який настрій у вас буде під час дощу? І чому? Діти, поміркуйте і дайте відповідь на питання, звідки береться дощ? Підручник, сторінка 108, завдання 1. Коли жевжоліт пролітав над Черкасами, Пузлик побачив в ілюмінатор, що пішов дощ. Звідки він береться? Поцікавився жевжик. Як би ти відповів, відповіла йому. Дощові краплі складаються з молекул води. У маленьких краплях молекул менше. Коли до них приєднуються інші молекули, розмір краплі збільшується. А зараз давайте переглянемо цікаве відео.
Як утворюється дощ? Дощ – це явище природи, яке нам дуже добре знайоме. Але як саме утворюється дощ? Давайте разом з вами розберемось. Під впливом сонячного тепла вода з поверхні озер, річок, морів, океанів і струмків випаровується, перетворюючись у пару. Пара – це дуже маленькі краплинки, які народжуються із води. Вони дуже легенькі, тому піднімаються високо вгору, де зустрічаються з іншими дрібними водяними крапельками. Їх все більше є і більше є. Крапельки збираються в хмари. Вони можуть бути великі або маленькі, темно-сині, майже сірі або біленькі. Водяні крапельки настільки малі, що вільно літають у повітрі. Якщо стає тепліше, хмара може зовсім зникнути, розчинитися. Крапельки розбігаються одна від одної і вони стають невидимими для нас. Якщо ж холодніше є, краплинки зближуються одна з одною, ніби хочуть погрітися. І сотні тисяч маленьких краплинок утворюють одну велику краплю. Такі краплі стають занадто важкими для того, щоб вільно літати у небі. Вони починають падати на землю, де дощ. Дощ іде тоді, коли маленькі краплинки води, зібрані у хмарі, об'єднуються, утворюючи велику краплю. Якщо повітря більше не може їх утримувати, вони падають на землю у вигляді дощу. Хмари, з яких іде дощ, можуть народитися дуже далеко від нас, десь в океані, в Африці або і близько біля нас. Вітер несе хмари над землею, і вони проливають на неї цілющу воду, адже без води не будуть рости дерева, квіти, трави.
Чи спостерігав ти за краплинами дощу? Чи однакові за розміром краплі дощу? Перевір своє припущення, виконавши дослід за алгоритмом у підручнику. На сторінці 108 завдання 2. Коли піде дощ, стань під парасолькою чи дахом на вулиці, простягни аркуш паперу під краплі дощу. Увага! Не можна виконувати цей дослід під час грози. Тримай аркуш під дощем, доки на нього впаде 20 крапель. Тепер уважно розглянь папір. Що ти бачиш? Перед падінням із хмари краплі мають сплющену форму і більший розмір. Падаючи, вони стикаються з потоком повітря і розділяються на кілька менших краплинок округлої форми, як показано на малюнку. Переходимо до наступного завдання. Олеся дуже любить гуляти на дворі, коли накрапає дощ. Мама купила доньці гумаки і дощовик. Визнач вартість покупки. Гумаки 285 гривень і дощовик 237 гривень. Ану, хто швидше порахує? Скільки це буде коштувати?
Так, 522 гривні. Молодці. А зараз розгляньте завдання 4. Зоя запитала друзів, що вони роблять, коли на дворі дощ. Прочитай їхні відповіді і доповни своїми міркуваннями. Готую смаколики, роблю лепбуки, ліплю фігурки з пластиліну. А що робите ви, коли йде дощ? Продовжіть свої міркування роботою в зошиті на сторінці 53. Перше завдання. Що ти робиш, коли на дворі дощ? Напиши або намалюй. Ви можете і написати, і намалювати. Поставте відео на паузу, виконайте свою роботу, а потім увімкнете далі урок. І після того, як ви виконали завдання 1, давайте трішки відпочинемо, фізкульт-хвилинка. Завдання 2 в зошити. Прочитай правила гри «Хід конем». Пограй у неї сам або з друзями, коли немає змоги побавитись на дворі. Накресли квадрат 8 на 8 клітинок. У будь-якій клітинці ігрового поля запиши число 1. Будь-якій. Рухаючись по клітинках, зроби хід конем на 3 клітинки прямо і на одну вбік. У місці зупинки запиши наступне число 2.
Продовжуй виконувати ходи і щоразу записуй числа за порядком. Потім знову три клітинки прямо і одну вбік. Число 3. І так далі. Грай, доки маєш змогу зробити зупинку в порожній клітинці. Завдання 3 у зошиті. А зараз наведи малюнок обома руками. Спочатку лівою з однієї сторони, а з правої сторони правою рукою. І розфарбуй цікаві парасольки. Підручник, завдання 5. Олексій розповів друзям, що планує виготовити лепбук про Тараса Шевченка, оскільки Черкащину вважають Шевченковим краєм. А як ти гадаєш, чому? Так, Черкащина – це Шевченків край. Черкащину по праву називають Шевченковим краєм. Тарас Григорович Шевченко народився у Моринцях Черкаської області, а на Чернечій горі поблизу Канева, теж в Черкаській області, знайшов свій вічний спочинок. В областях дбайливо зберігаються та відновлюються об'єкти, пов'язані із життям та діяльністю Великого Кобзаря. Ось Чернеча гора, де похований поет, місто Канів, маєток пана Енгельгардта, у якого служив Тарас, і тисячолітній дуб, у якому він ховав свої малюнки, Будище. Дідова хата, у якій народився Тарас Григорович Шевченко в Моринцях. Літературно-меморіальний музей Тараса Григоровича Шевченка – це Шевченкове. Діти, давайте зараз переглянемо відео, як створюють ужгородські школярі пластиліновий мультфільм.
Називається ваша картина? Спалювання сухої трави, забруднення річки пластиком та повітря вихлопними газами – такі теми будуть показані у мультфільмі.
Ми зображуємо землю, яка потім перетвориться в Ну, вона потім захворіє. І там поки що їздять машини, викидують парникові гази, вирубують дерева. А потім, якби прийде хлопчик з чарівною паличкою, змахне нею, і всі почнуть їздити на велосипедах, сортувати сміття і листя перероблювати. Я ліпив велосипед, ліпив планету.
В річці багато пластика, і риби пластик їдять і помирають. Це все показуємо в мультику з пластиліна.
Ми робили про дядька, який буде спалювати траву, а із-за цього постраждало багато звірят, і тому він попав в лікарню, тому що на його дім і на нього прийшов вогонь. Зайця я ліпила, траву. Я думала те, що все знімається, просто там передвигається і знімається, а не фоткається.
Мультик почали створювати 30 жовтня. Впродовж цього дня діти виліплювали з пластиліну дійових осіб. 31-го почали зйомки, розповіла викладачка табору Владислава Мазур. Мультик буде тривати хвилину.
Ми робимо багато фотографій, і з них потім виставляємо відеоряд. Тобто це може бути навіть до сотні, до 300. Це все, тобто це до 1000 кадрів фотографій, з яких буде складатися маленький мультик, маленький відеоряд. Круто, що в 21 столітті діти можуть робити щось своїми руками.
Сюжет мультфільму придумали учасники табору. Вони також будуть озвучувати анімацію, розповіла організаторка табору Катерина Станкевич-Коваль.
І вони краще засвоюють інформацію. Вони починають жити цією проблемою, вони починають її усвідомлювати. Ми їм показуємо, як створюється мультфільм кадр за кадром, і пізніше ми будемо монтувати. Тобто вони отримують цінну навичку мультиплікації. Звичайно, вони не стануть зразу професіоналами, але початки цих знань вони вже будуть мати, основу знань мультиплікації вони будуть мати.
Завершити роботу над мультиком планують за тиждень. Його першими глядачами стануть батьки учасників табору.
Завдання 7. Ясміна запропонувала друзям створити пластиліновий мультфільм до одного з творів Тараса Григоровича Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Створіть свій мультфільм до цього чи іншого вірша, дотримуючись поданої послідовності дій.
Складіть сценарій за мотивами твору. Подумайте, хто дієві особи мультфільму, і опишіть основні сцени. Виготовте декорації та персонажів. Проведіть репетиції вистави. Улаштуйте виставу і зніміть її на відео. Отримаєте справжній мультфільм. Завдання 8. Учні 3 А класу запросили на перегляд мультфільму учнів та учениць із паралельних класів. Із 3 Б класу прийшли 34 дитини. З 3 В класу на 8 осіб менше, ніж із 3 Б, а з 3 Г класу на 9 осіб більше, ніж із 3 В. Скільки дітей подивилися мультфільм? Ану, хто перший порахує? Спочатку треба дізнатися, скільки ж дітей з 3 В класу, якщо на 8 осіб менше, ніж з 3 Б. 3 Б 34 потрібно, що 34 відняти 8. А з 3 Г на 9 осіб більше, а потім до цього числа додати 9. Швиденько, хто рахує? А потім дізнатися, скільки всього дітей з трьох класів. Так, 95 дітей. А зараз з вами відкриємо сторінку 111 підручнику і зачитаємо комікс. Подивіться уважно на першу картину. Яка ж бридка ця квітка? Злість. Потім хлопчик ще більше починає сваритися. Нічого у нас не вийде. Зверніть увагу, що відбувається навколо нього. Діти сваряться далі. Ти малювати не вмієш, а ти пишеш криво. Що ж робити, задумався хлопчик. Не перекидай мене на інших, а впізнай та назви.
Я розлютився, що малюнок не вдався. А дівчинка каже, а мені подобається. А інший хлопчик, хочеш? Допоможу. І в кінці хлопчик намалював свій малюнок. Діти, подумайте, а як виражати негативні емоції, аби не завдати болю іншим? Чи правильно поступив хлопчик? Як варто реагувати, коли хтось сердиться? Як би ви відреагували? Що б ви зробили або сказали? Як вийти з цієї ситуації? Що порадите? Переходимо в сторінку в зошиті 54. Підсумковий урок з теми «Погода». Відшукай у таблиці всі задані слова із букв, що залишилися, склади слово, що воно означає, запиши. І так, перше. Стан атмосфери. Давайте з вами згадаємо. Що таке стан атмосфери? Так, це погода. Так, погода. І можна зафарбувати це слово. Далі. У математиці зображення за допомогою ліній, зміни показників різних явищ, процесів тощо. Так, це графік. Відшукайте це слово. Графік. Ось воно. Графік. Так, наступне. Вкриває небо перед дощем. Ну, звісно, ви здогадались, що це хмара. Відшукайте це слово. Хмара. Далі. Дає всім світло і тепло. Ну, звісно. Сонце. Шукаємо. Сонце. Далі. Прилад, яким визначають напрямок вітру. Згадуємо тему. Флюгер. Відшукаємо це слово.
Молодці. Ось воно. Флюгер. Далі. Прилад, яким вимірюють вологість повітря. Гігрометр. Шукаємо. Знайшли. Гігрометр. Так. Наступне. Прилад, яким вимірюють кількість опадів. Так, це опадомір. Шукаємо слово. Ось воно. Опадомір. Так. Наступне. Атмосферний, ну, звісно, тиск. І давайте знайдемо, де він, цей тиск наш. А ось і він. Тиск. Далі. Комаха, яка напередодні дощу ховається у свій дім. Мураха. Так, знайдемо це слово. Знизу вверх. Мураха. Мураха. Далі. Рідкі атмосферні опади. Так, це дощ. Дощ. Молодці. Тверді опади – ознака зими. Ну, звісно, це сніг. Сніг. Ну і ми з вами бачимо ще одне слово, до нього немає питання, але воно у нас видно, це вітер. І давайте подивимось, які ж літерки залишаються. С, Н, Т, К, И, И, О, П. Ми можемо виписати, якщо вам потрібно. І яке ж слово утворилось у нас?
Синоптик. Синоптик. Давайте запишемо, а що воно означає? І так, синоптик – це метеорологи, які складають прогноз погоди, аналізує атмосферні процеси. Також вони передбачають майбутній стан погоди. Діти, завдання 2. Оцініть, наскільки добре ти виконав завдання від 1 до 7. А також третє. Продовжіть речення. У темі погода найцікавішим для мене було. Запишіть свою думку, що саме для вас було найцікавішим. І так, домашнє завдання сторінки 108-111. Ще раз перечитати, передивитись, переказати. Не забувайте, що ви повинні виконати всі завдання в зошиті, а також підсумковий урок з теми. Підсумуємо наш урок. Сьогодні я навчився, навчилася. Я хотів би дізнатися про. Сьогодні я дізнався, дізналася і що найбільше мене вразило, що сподобалось найбільше. Вдома я розкажу про складно було саме з чим. І найважче було з. Дайте відповіді усно. А я дякую вам за роботу на уроці і до зустрічі на наступних уроках.